Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам створити осінній пейзаж. А створювати картину ми будемо нетрадиційним способом. Для роботи нам сьогодні знадобляться різні листочки, і великі за розміром, і маленькі. Починаємо! Ось так будемо створювати нашу картину. Беремо листочок, обираємо фарбу і пензликом наносимо фарбу на листочок. Коли листочок ми повністю пофарбували, тоді прикладаємо його до нашого аркуша. Притискаємо гарненько. І ось така краса у нас виходить. Продовжуємо виконувати таку ж саму роботу з іншими листочками. Наносимо фарбу на листочок і притискаємо. Потім прибираємо листочок і милуємося красою. Ось майже і готовий наш осінній пейзаж. Домальовуємо сонечко. Восени сонечко хоч і світить, але майже не гріє. Як намалювали сонечко, приступаємо малювати хмаринки.
Ось яка картина у нас вийшла. Осінній пейзаж, намальований за допомогою листочків. Бажаю вам успіхів, мої любі діточки, і з нетерпінням чекатиму ваших малюнків.